З 1976 року Philip Jeffries перетворився на лідера у сфері натуральних та текстурних настінних покриттів, пропонуючи дизайни від класичних до сучасних. Компанія акцентує увагу на екологічності, використовуючи у виробництві такі матеріали, як листя водяної лілії, маранту, коноплю, шовк, шпон, кору банану, джут, сизаль та абаку. Кожен дизайн оброблений покриттям, що відштовхує плями, забезпечуючи довговічність та збереження естетичного вигляду. Колекції включають тривимірні дизайни із звукопоглинальними властивостями. Також включають і альтернативний вініл без ПВХ, без фталатів, без формальдегіду та важких металів. Онлайн-програма Mash-Up дозволяє створювати унікальне покриття або пано з бажаним дизайном, кольором і типом основи від друку на траві, шовку, шпоні і до вінілу. У рамках ініціативи Philip Jeffries Plants одне замовлення дорівнює одне дерево. Компанія співпрацює з The Arbor Day Foundation, висаджуючи дерево за кожне замовлення. Наразі висаджено понад 250 тисяч дерев.